Всім привіт! Мене звати Тамара, я директорка з розвитку сервісу «Вчасно». Кожні 2 тижні я розповідаю вам, що нового ми зробили у нашому сервісі. Але цього разу я вирішила розповісти вам про можливість, котру ми зробили дуже-дуже давно. Але так вийшло, що про неї мало хто знає. Тим не менше, вона буде дуже корисною для вас. Це можливість вивантаження реєстру документів з нашого сервісу. Завантажуючи реєстр документів, ви отримаєте таблицю з переліком документів за певний період, де буде зазначена основна інформація про них. Наприклад, назва документу, його номер, дата формування, інформація про контрагента і навіть його номер телефону, якщо контрагент його вказав, коментарі до цього документу та додаткові параметри, якщо ви ними користуєтесь. Навіщо ж потрібний реєстр документів? По-перше, за ним дуже зручно звіряти фактичні проводки, котрі є у вас в обліковій системі, з документами, котрі є у вас у «Вчасно». По-друге, реєстр документів дуже зручно передавати у інші відділи, наприклад, менеджерам з продажу або юристам. І по-третє, якщо ви організуєте електронний архів на своїй стороні також, буде дуже класно, якщо ви прикладете до документів ще й реєстр, по котрому ви зможете орієнтуватися у збережених документах. Тож, давайте я вам покажу, де цей реєстр знаходиться у нашому сервісі. Для того, щоб знайти реєстр документів, перейдіть у блок «Показати документи за період». Оберіть будь-який період, наприклад, поточний місяць. І у вас з'явиться посилання «Зберегти реєстр документів». Натискаємо на нього. У віконці, що з'явилося, нам потрібно обрати формат, у котрому ми хочемо отримати файл. Наприклад, Excel. Завантаження завершилось, ми можемо відкрити його у себе на комп'ютері. Ось так виглядає таблиця з переліком документів і основною інформацією за цими документами. Дякую, що додивилися це відео. А ще наша команда дуже вдячна вам за те, що ви проголосували за нас у номінації від Ліга Закон «Найкращий електронний документообіг». Ви навіть не уявляєте, наскільки це для нас важливо. І ми надзвичайно пишаємося тим, що отримали цю нагороду вже другий рік поспіль. Вважаємо, що це і ваша заслуга також, тому що ви постійно даєте нам зворотній зв'язок, ви постійно розповідаєте нам, як ми можемо стати кращими для вас. Тож ми будемо не збавляти темп і робити усе можливе для того, щоб ваше користування у сервісі було зручним та приємним, і всі документи ви отримували вчасно.
Ставте лайк цьому відео та діліться ним зі своїми колегами, якщо ви вважаєте його корисним. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися про всі оновлення у "Вчасно" першими. Я вам бажаю гарного дня і зустрінемося за 2 тижні. Па-па!